Запис засідання комісії.
Всім доброго дня. Всім доброго дня. Прошу ставити на голосування про відкриття
Голосуємо про відкриття засідання постійної комісії.
бюджетної комісії.
Кулина, Левка за, Демчур відсутній, Гулько відсутній, Грабар,
За.
За.
Гетун, Григорович відсутній, Романишин,
За.
За.
Сапог відсутній. 5. Рішення прийнято. Про виконання обов'язків секретаря комісії.
У нас
Немає.
Немає. Я думаю, що Олексій
Гетун може Олексій.
Зараз це прийде, чи ні?
Володимирович, є пропозиція
Так.
Гетуна Олексія.
Добре, записую Гетуна.
А це поки не вийде пізніше?
Немає.
Я думаю, що ні.
Так, голосуємо про обрання секретаря Гетун Олексія Володимировича.
Він звільнився.
Кулина, Левка за, Демчур відсутній, Гулько відсутній, Грабар,
За.
За.
Гетун, Григорович відсутній, Романишин,
За.
За.
Сапог відсутній, рішення прийнято.
Значить, шановні депутати, перед тим, як перейдете до затвердження порядку денного, вас інформую про те, що є підготовлено 13 проєктів рішень, які пропонується сьогодні розглянути по суті. Ті проекти рішень підуть на друге засідання 79-ї сесії. Дата буде визначена орієнтовно 25 листопада. Можливо, ще буде коригування. То 13 проєктів. Плюс повтор ми розглядаємо проєкт про звільнення від плати за харчування, оскільки доповнені є заяви категорії громадян, які підпадають під надання пільги, якщо буде ваше прийнято рішення.
Добрий день.
Плюс це є звернення з товариства Бережани Агропромтехнік, є заявник тут присутній в залі, заява буде зачитана, і рішення про внесення змін в бюджет із листами, які станом на сьогодні, і цей проект внесення змін в бюджет буде розглянутий сьогодні на пленарному засіданні 79-ї сесії. Тобто загальний порядок денний на сьогодні складає 19 питань порядку денного згідно протоколу. Немає заперечень, доповнення?
Прошу стати на... Нема заперечень. Прошу стати на голосування.
Про затвердження порядку денного засідання комісії. Кулина, Левка за, Демчур відсутній, Гулько відсутній, Грабар,
За.
За.
Гетун, Григорович відсутній, Романишин,
За.
За.
Сапог.
За.
Рішення прийнято.
Доброго дня. Так, якщо не заперечуєте, є звернення агропромтехніки, є заявник сам тут присутній в залі, для того, щоб його не затримувати. Його проект, якщо буде сьогодні позитивне рішення, піде на сесію на друге засідання 79-ї сесії. Суть заяви наступна. Бережани Агропромтехніка звертається встановити нульову ставку орендної плати за земельну ділянку, за земельний податок, кадастровим номером, який закінчується 0152, площею 3660 квадратних метрів, та встановити нульову ставку на нерухоме майно. Підстава – це договір із Військовим об'єктом на безкоштовній основі надання в оренду. Тобто ми вияснили в результаті обговорення про те, що два ангари, так, нежитлових приміщення надається для розміщення техніки, об'єкту не називаємо який, вам всім зрозуміло, в принципі. І так само заявник прошу при виступі не вживати назву і нумерацію об'єкту, про який йде мова. Дивіться, то, що ми говорили ще перед засіданням з заявником, він просить встановити ставку орендної плати земельний податок нульову. Закон України про оренду землі передбачає мінімальний розмір орендної плати від 3 до 12. Згідно договору оренди землі їм встановлено 8. Але тут 8 встановлено за 4 земельні ділянки з загальною площею 10 015 квадратних метрів. З тих тільки земельна ділянка площею 3660 передається в оренду для відповідних потреб. Інші не задіються. Далі в тексті заяви є про нульову ставку податок на нерухомість. Згідно податкового кодексу ми не можемо встановити пільги окремому суб'єкту, це перше. Друге, саме основне, що ставки податків приймаються до 15 липня поточного року і набирають чинності з 1 січня наступного бюджету. Тобто ми, ви пам'ятаєте, цього року два рази вносили ставки податку на нерухомість, вони не були прийняті, залишені на рівні 2021 року і з 1 січня будуть діяти на рівні 2021 року. Тобто в тій частині щодо встановлення ставки податку на нульової ставки, ми не можемо задовольнити цю пропозицію, я інформую з двох причин. Перше, нульової не можемо встановити пільги окремо суб'єкту, друге, у нас вже на сьогоднішній день 19 листопада, а такі ставки приймаються до 15 липня.
Так.
Щодо орендної плати земельного податку нульового, нагадую, від 3 до 12. Є представник Іван Андрійович. Ні, це не Іван Андрійович, це Іван Васильович.
Васильович.
Так. Прошу не називати назву військового об'єкту, яке вас розуміє.
Я розумію.
Йому важко йти, може він
Та
Ні, не треба з
місце.
депутати.
місця, не треба, ми вас чуємо.
Шановні депутати, я би просив вас, так як в зв'язку з тим, перед тим ми вже вияснили, що за нерухомість неможливий такий варіант, то за землю хоча б зменшити до того мінімуму, який є. Даний об'єкт надається безкоштовно для допомоги Збройним силам України.
Давайте я тоді вам по цифрах. Зараз за цю земельну ділянку, про яку ми говоримо, 3660 квадратних метрів, розмір оренди, ви можете присісти, як вам тяжко, ви буде вас чути.
Ну, то ні, я буду.
Ви платите 8%. Це є 89 989 гривень в рік.
Так, то є 7499 гривень в місяць.
8%. Так. Якщо 3%, це якщо так, як ви просите мінімально, за цю земельну ділянку 3660, це буде 33 746 гривень 13 копійок. Це є мінус до міського бюджету 56 243 гривні 55 копійок.
Треба читав, нічого.
То в рік.
Так, я річну говорю, я тільки річну говорю.
Це ведеться мова про те, що іменно ту ділянку чи за всю ділянку?
Ні, він має всі передані в оренду
Ділянка.
4 ділянки я маю.
комунальні землі 10 015.
Ага, зараз ми розглядаємо тільки три.
З них просить тільки 3660 там, де є ті об'єкти, які він не може використовувати, бо вони задіяні для інших потреб.
Ну тоді.
Так, є дочікувані, хто хоче ознайомитися,
Все, не треба.
Ні, я не
договір оренди приміщень.
Не потрібно.
треба, не треба.
Хто тільки бажає, прошу.
Не, все добре.
Ну, то значить тоді, я думаю, що задовольнити.
Яка пропозиція, шановні депутати?
Які ще будуть пропозиції?
Ну так є мінімальний.
Якщо іменно на ту ділянку, іменно на ту, що використовується зараз інші, то тому я пропоную дати 3%.
Так.
Так, тобто у нас було 89, тепер буде 33 746,13.
Так. Є інші пропозиції?
Нема.
Немає.
А на період.
На період.
Так, період ще, скажіть на скільки?
На період оренди.
Зараз подивимося період, то термін дії договору оренди у вас 31 грудня 26 року.
Ні, ну то на рік, а я продовжу, якщо вони будуть, то продовжуємо далі, скільки буде.
Попереднього разу давали на час військового стану.
Або на час військового стану.
Або на період дії оренди, якщо ми
Не так.
Ну, оренда до 31 грудня. Я договір маю.
26-го.
26-го.
26 року, так.
Ну то ще
Досить.
Та рік часу, я ж кажу.
ні.
Ну,
Яке?
А,
Рік і 2 місяці.
26-го року?
рік. Я тому кажу, а вас по основному договорі зараз, щоб я...
2008 рік.
28 рік, так, 1 вересня.
Я думаю, що так як ми надавали всім до дії військового стану, то значить так само і тут будемо давати.
Що до лютого?
Я би, ну, скоріше всього, військовий стан продовжиться. Йому знову прийдеться в лютому чи коли звертатися.
Ні, то ми ж зараз, якщо продовжиться, ні, у нього договір оренди
Ну, це на 3 місяці. Це на...
Договір оренди приміщення до
до 26-го року кінця.
Так.
31 грудня 26 до лютого.
А військовий стан до лютого 26-го року.
До лютого. Але якщо лютому продовжиться, значить автоматично
Продовжується. Ні,
Але він може де
пролонгується.
ще раз звертатися і ще раз розглядати.
звернутися. Так.
Ага.
Я би казав до грудня.
Ну тоді значить
Я розумію, що ми втрачаємо, але, скажімо, є...
Ну, але ну, все одно, як ми.
Ні, дивіться, є, міська рада трохи втрачає гроші, але думаю, якщо там на одну ділянку, скажімо, тільки де розміщується,
55
ну.
по суті, воно дійсно розміщується, ну, тому я би рекомендував до грудня 26-го закінчити.
грудня 26-го року, так як діючий договір.
На термін.
Бо, скоріше всього, воєнний стан буде продовжений так чи так. І це знову прийдеться людині важко і так приходити, ну, тому пропонував би до...
Ну, принаймні, воно юридично буде правильно. На період дії договору, у разі чогось, якщо... Там ж нема в договорі аргументації до військового стану. То на період дії договору.
Ні. Там є конкретно визначений дата.
Якщо, наприклад, буде далі продовжений договір, то я до вас звернусь і
Так.
А вам все одно в 26-му році прийдеться звертатися, тому що у вас закінчується договір в 26-му році.
тоді. Ну, але я поновляю, я поновляю.
Правильно, вам все одно треба звертатися.
Але у вас ставка буде тільки до 31-го, вам знов треба буде прийти
Вам все одно знову будуть ставку встановлювати нову.
Ну.
сюди на засідання.
І додати новий договір, який підтверджує, що ви поновили правовідносини.
Все правильно.
Значить, 3% до кінця закінчення договору.
І уточняю, на земельну ділянку площею 3660, не на всю, щоб ви розуміли.
Так, так. У мене є там на мене є 4 земельні ділянки, то на тільки та земельна ділянка, на якій розміщено будівництво.
Добре, ви просимо голосувати.
Прошу ставити на голосування.
Голосуємо. Кулина.
За.
Леска за, Ланченко відсутній, Гурко відсутній, Грабар, Гетун,
За.
За.
Миголич, Романишин, Сапог.
За. За, я за.
Рішення прийнято.
Добре, вам дякую, ви можете бути вільні, якщо бажаєте, можете бути на комісії, відкрите засідання.
Дякую вам, до побачення.
До побачення.
Так, програма поводження з тваринами та регулювання чисельності безпритульних тварин на території Бережанської міської ради на проведи, будь ласка, Світлана Михайлівна.
Слідуюче питання.
26-28 роки. Це та програма, яку ви направляли на доопрацювання. Начальник відділу ЖКГ є присутній для доповіді. Зокрема, з фінансовим управлінням вони уточнили суму щодо обсягів 900 тисяч. Вони погодили, що в даному випадку ця сума є прийнятною і виноситься повторно на ваш розгляд. Ми закладаємо, чи буде так.
Я думаю, що закласти ми заложимо, але при можливості виділити ті кошти.
При затвердженні програми ми тоді подивимося.
Прошу ставити на голосування.
Голосуємо. Кулина.
За.
Леска за, Ланчин відсутній, Гурко відсутній, Грабар, Гетун,
За.
За.
Миголич, Романишин, Сапог.
За.
Рішення прийнято.
За.
Програма фінансування видатків на компенсаційні витрати за пільговий проїзд окремих категорій громадян Бережанської міської територіальної громади автомобільним транспортом на автобусних маршрутах загального користування на 26 рік. Відповідно до проекту, який розроблено відділом ЖКГ, пропонується на 26 рік програму затвердити в обсязі 600 тисяч гривень
Ми тут вносили, реалізовували.
Вона була 500, але з урахуванням того, що того року вже програма затверджена з урахуванням змін, які будуть сьогодні проголосовані на сесії 600 тисяч, то ми на рівні цього року погодили на 600
на пільгові перевезення. Угу. Та бо ми перший.
Ми Гончаров додому.
тисяч.
Зрозуміло. Прошу ставити на голосування.
Кулина.
Я не приїхав.
За.
Леска за, Ланчин відсутній, Гурко відсутній, Грабар, Гетун, Миголич, Романишин, Сапог.
Що на себе посудили? За.
За.
Рішення прийнято.
Бо я не пустив
Так? Я звідки знала, що. Так, програма фінансової підтримки комунального підприємства «Добробут» на 26-29 роки.
Бо я тебе, я тебе сам запитав.
Відповідно до пропозиції відділу житлово-комунального господарства, пропозиція 2 600, 2 мільйони 600 на 26-29 роки.
За. Я не пустив без нього.
Це ще раз припомиляв.
То фінансова підтримки «Добробут».
Ага, зрозуміло.
Прошу ставити на голосування.
І
Кулина, Лепка за, Венжук відсутній, Губко відсутній, Грабар, Гетун,
За. За.
За.
Мигович, Романишин, Сапог.
За.
Рішення прийнято.
програма розвитку підприємництва. Є Світлана присутня, відділ економіки наш, для надання інформації, це на 26-27 роки, так?
Шановні депутати, на ваш розгляд пропонується програма розвитку підприємництва нашої громади на 26-27 роки. Окрім традиційних заходів, програмою передбачається механізм надання додаткової фінансової підтримки суб'єктам підприємництва, тобто бізнесу, який переміг в рамках державної програми «Є робота». А саме на 26 рік ми пропонуємо суму в розмірі 200 тисяч гривень як надання такої додаткової їм фінансової допомоги тому бізнесу, який вже переміг і який вже реалізовує мікрогрант.
200 чи 220?
200 тисяч на цей захід, а також 10 тисяч – це вже такі традиційні заходи, це святкування Дня підприємництва, і 10 тисяч для здійснення там промоції нашої громади, це видання різних там каталогів, а також інших промоційних відеороликів про потенціал інвестиційний нашої громади.
Тобто по 220 тисяч на 26-27 рік, так?
Ні, 220 тисяч – це на один рік. Загалом обсяг фінансових ресурсів – це є 440 тисяч на 2 роки.
Ну, то по 220.
Суто на цей механізм 200 тисяч
Ага, це механізм. Ясно.
Це на 25 рік скільки?
На 26.
Це зараз ДТО за 26 рік.
Так. На 26 рік ми хочемо 200 тисяч гривень, механізм буде затверджений рішенням виконавчого комітету, буде створена конкурсна комісія, вона буде там складатися з числа і громадськості, і з депутатського корпусу, з працівників міської ради.
Зрозуміло?
І вже цей бізнес, який переміг в рамках проекту підтримки мікрогрантів «Є робота», зможе отримати додаткову фінансову допомогу. Даний механізм вже використовується в 2025 році в нашій там сусідній громаді. Вони цей механізм напрацювали разом з програмою «Добре».
В якій громаді використовують?
Ми його Лановецькій.
Що вона сусідня?
Дуже далеко.
Не сусідній, я перепрошую, в області. Тому
Я думаю, що в програму можна затвердити, а потім при наявності коштів будемо цю програму.
Я не знаю.
та згідно там результативних показників ми плануємо в цій програмі до 10 суб'єктам господарювання надати такий мікрогрант. І обсяг мікрогранту буде становити не більше 10% від суми отриманого мікрогранту. Як ви знаєте, можливо, вже хтось знає, хтось стикався з тим, то Їх програм спрямований на створення нових робочих місць, і якщо до 250 тисяч це два створених нових робочих місця, до 150 тисяч гривень до одного створеного робочого місця. І тоді вже конкурсна комісія буде розглядати доцільність, ефективність, будуть рейтингування, буде таблиця критеріїв і, ну, буде відповідний механізм.
Добре. Є якісь пропозиції? Прошу ставити на голосування.
Голосуємо. Кулина.
За.
Левка за, Баньків відсутній, Губко відсутній, Грабар, Гетун, Гетун,
За.
За.
Мигович, Романишин, Сапог.
Програма підтримки військових формувань 2542. Олег Степанович, ти на місці. Програма розроблена, є подана на розгляд комісії. Програма охоплює на 26 рік. Є питання, прошу до автора проекту.
Обсяг програми, кошти.
Прошу.
3.
На яка сума?
3 мільйони.
На 26 це 3 мільйони.
3.
До того року було мільйон. Це є на придбання, тут це все для мобілізаційної підготовки до мобілізаційної роботи. Це все придбання для спорядження, до обладнання речового майна, генератори, засоби резервного живлення, зарядні станції, ну, все, що пов'язано для наших Збройних сил України.
Зрозуміло. Є якісь питання?
Я не пам'ятаю, Олег Степанович, ну що це?
Дивіться, по тих коштах ми спочатку давали мільйон, це був мільйон при формуванні бюджету програми.
На 25.
Але в процесі року ми його вже збільшили на півмільйона.
Так.
І фактично вже в стадії фактичного використання. Минулого засідання комісії ми розглядали два листа. По тих двох листах маємо купити засоби. Одну суму 275 тисяч, друга в межах 51 тисячі. Поки що проводиться процедура закупівлі. Вони ще не придбані.
Зрозуміло.
Тобто це вже більше 1,5 мільйона, так?
Прошу ставити на голосування.
Так? Ну ні, майже 1,5 мільйона, 1,5 мільйона.
Ні. Меж
Майже.
Так, майже 1,5 мільйона, майже 1,5
до 1,5 мільйона.
Тому цю програму збільшили трохи.
мільйона. Ну, програма на 1,5 мільйона, то вона майже 1,5 мільйона і фактично освоєно.
Прошу ставити на голосування.
Голосуємо. Кулина, Левка за, Банчів відсутній, Губко відсутній, Грабар, Гетун, Мигович, Романишин, Сапог.
За. За. За.
За.
Рішення прийнято.
Програма соціальної, так, питання програма «Сирітство», це є, воно правильно називається запобігання соціальному сирітству, подолання дитячої безпритульності, бездоглядності на 26-28 роки.
Дякую, побачення.
Автор проекту служба у справах дітей, обсяг програми 900 тисяч.
Це є наша основна програма, яка кожен раз затверджується службою у справах, розробляється службою у справах дітей. І, ну, хочу сказати, що збільшення фінансування порівняно з попередніми роками немає. Ми як просили 300 тисяч, так і просимо, ну там, правда, ми отримували трошки менше. І просимо її затвердити.
На 2000
Уточніть по заходах, які ви плануєте, на що використати ті кошти.
На що в основному витрачаються кошти, це є проведення заходів до Дня усиновлення, до Дня захисту дітей і до акцій до Дня Святого Миколая, підтримка дітей-сиріт і зараз вже всіх дітей військовослужбовців, які на даний час перебувають на сході України, а також дітей загиблих та безвісти.
Видатки. Зафіксуй депутати Чекайте.
Зрозуміло. Прошу ставити на голосування.
Голосуємо. Кулина, Олеська за, Демчук відсутній, Бурко,
За.
Утримався, не?
Грабар, Гетун,
За.
За.
Мигович, Романишин, Сапог.
За.
Голосуємо.
Рішення прийнято.
Так, програма земельних відносин, зараз я її відкриваю, 2544. Це підготовлена програма земельний відділ для розробки документації. Так, зараз, загальний обсяг програми 1 100 000 і заходи. Так, розбито є на 26-27 роки. Це формування лотів для проведення земельних торгів. Це є оновлення та наповнення даних бази земельної громади, це є комплекс землевпорядних робіт. Це фактично охоплює вся підготовка всієї документації, згідно якої ми розробляємо експертно-грошові оцінки, нормативно-грошові оцінки земель населених пунктів і ті земельні ділянки, які готуються на аукціон.
Треба то ще.
На 26-27 роки.
Не, там можна було
А ми такої програми ще не мали, так?
Ні, то ми не мали її окремо, цієї програми, а тепер ми її окремо фокусуємо, тому що бувають випадки, так,
Фактично на ті заходи програми гроші виділяються, але потім далі програми.
бували випадки такі, що для підготовки нам просто не хватало. Тепер вони будуть окремо зафіксовані програми по своїх видатках.
Зрозуміло. Прошу ставити на голосування.
Голосуємо. Кулина, Олеська за, Демчук відсутній, Бурко,
За.
За.
Грабар, Гетун,
За.
За.
Мигович, Романишин, Сапог.
Ну,
За.
Рішення прийнято.
ну,
Проект 2541 внесення змін до програми охорони культурної спадщини, збереження історичного середовища міста Бережани на 25 рік. Програма, яка подана ДІАЗом для внесення змін в існуючу програму 25-7 рік.
Вона індикатора ну, автоматично автоматично,
Обсяг програми, який планується з міського бюджету, це 1 мільйон гривень.
але я не знаю,
І до цієї програми, Олег Степанович, у вас були зауваження до розробника.
Так. Ну, в першу чергу, до зміни програми, ми як робили зміну програми, то якщо б робили на рік, то добре тільки на рік. А тут далі зразу проводиться програма на 2 роки. Крім того, на попередньому засіданні я казав, що ті програми, які зараз затверджуються, вони фактично в обсязі, ну, значному рахуються, а потім приїжджає на перевірку відповідні контролюючі І ставить питання, що процент виконання програми складає 5-10%. По програмі на цей 25 рік передбачено 500 тисяч. Я попереднього разу казав, що вона додаткова дотація зменшена в обсязі з 16 мільйонів до 1,5 мільйона. І загалом у нас зараз буде говорити проблема по наповненню бюджету, таки буде 60%, а не 64% надходжень ПДФО. Це ще мінус 5,6 мільйонів, 0,6. Тому у нас такі програми на наступний рік фінансуватися будуть по залишковому принципу. В першу чергу маємо забезпечити свої програми, виконання бюджету по захищених видатків, ну і крім того, фінансова підтримка військових частин і також тих правоохоронних органів, які мають говорити діючі програми. Тому фінуправління пропонує затвердити програму на 26 рік тільки і обсягом на рівні цього року 150-200 тисяч. 500 тисяч ми у проект перший не освоїмо. А по-друге, я хочу також довести, попереднього разу казала Ірина Станіславівна, що сплатили до бюджету 400 тисяч. Маю правдиву інформацію про те, що сплатили станом на 14 лютого до бюджету ПДФО 230 тисяч 501 гривня до нашого бюджету.
Лютого чи листопада?
Листопада. На 14 листопада.
За 20 і за який рік ви маєте? За цей рік?
Я за цей рік. За цей рік.
Та я маю на увазі за рік взагалі повний рік. Ми говоримо про повний рік, а не за цей рік. За 9 місяців ми не говоримо.
Ну, навіть як за повний рік, ми 400 тисяч не підняли.
Ну подивимося до кінця рік і воно так. Ми ж говоримо за рік повний, а не за рік.
Ні, ми тут говоримо за календар. Роки. Ми не говоримо.